першого жовтня близько дев'ятнадцятої години сорокаоднорічний місцевий мешканець, рухаючись на мотоциклі «Ява триста п'ятдесят», допустив зіткнення з мотоблоком «Кентавр», який стояв на краю дороги. Ним кермував семидесятирічний житель села Богданівки. Внаслідок аварії мотоцикліст серйозно травмувався і був доставлений до лікарні. Транспортні засоби з місця пригоди вилучені та поміщені на штрафний майданчик. Попередньо обидва водії тверезі, а мотоблок з причепом не був обладнаний світовідбиваючими елементами, що недопустимо в умовах темряви чи сутінок, інформують правоохоронці. Як пізніше з'ясувалося, постраждалим мотоциклістом виявився староста Собицького старостату Роман Шемет. Як повідомили в Шосткинській Ц Р Л, куди він був доставлений після дорожньо-транспортної пригоди, Роман Петрович отримав важку травму нижньої кінцівки і був транспортований у судинне відділення Сумської обласної лікарні. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження, проводиться розслідування.